От бачите, лазер, виходить, вертикалі в нас тут абсолютно немає. Тобто ось до, де видно, ось там лазер пішов і пішов там, типу, зверху десь на ноль аж, аж, аж ушов, скажімо так. Тобто, коротше, уровня тут немає на криниці. Гібкий клінкер будемо клеїти просто на глаз. Ось такий гібкий клінкер. Просто ми його будемо клеїти на глаз. Тому що, зараз покажу вам, як воно буде виглядати класно, круто. Дивіться, як воно буде виглядати. Ось так воно буде, бачите, виглядати.
Боже, скільки ти вже можеш прикладати? Бери да вже клей.
Та я людям показую, що тут в мене нема вертикалі.
Покажи вже, як воно приклеїш.
Коротше, поняли. Вертикалі тут немає, будемо клеїти на глаз. Гібкий клінкер, штука класна.
На криницю треба клеїти, не на глаз.
Вот. Що, серйозно?
Да.
Ти серйозно кажеш?
Серйозно.
На глаз, а на глаз що треба клеїти? Чи класти? Коротше, народ, зараз будемо клеїти. Будемо спочатку ґрунтувати, позбиваємо трошки верхні оці такі якісь а, бетону там, ото, ото, тако, отамо зіб'ємо і зверху зіб'ємо тако.
Ти візьми пряму трансляцію включи, як ти клеїш.
Я не буду клеїти, ще погрунтувати треба. Кому треба гібкий клінкер, звертайтеся.
Ще тиждень буде стояти, криниця не поклеєна.
В нас є. Ну, а ні, я візьму тако. Фу, і приліпив чи що? Так я не роблю. Треба робити правильно. Так що, кому треба електробензоакумуляторний інструмент, ось, будь ласка, уровень прикрутив на штатив від телефона вообще, плюс павербанком заряджається, тому що він розрядився в нас. Гібкий клінкер є, болгарки є, дрельки, шуруповерти, перфоратори. І ось такі класні теж забори у нас є в наявності. Чого ти мовчиш? Кажи.
Часу робити все нема.
О! А часу в нас нема. Все є, а часу нема.